З 31 травня по 2 червня 2016 року на Хмельницькій атомній станції проходило загальностанційне протидиверсійне та протиаварійне тренування. Тренування проведене спільно із НАЕК «Енергоатом» за участю представників зацікавлених міністерств, відомств та міжнародних спостерігачів, експертів Агентства зменшення загрози Міністерства оборони США. В тренуванні були задіяні окремі підрозділи ДП НАЕК «Енергоатом», територіальних та місцевих управлінь із питань надзвичайних ситуацій, сили і засоби Національної гвардії та Національної поліції, Служби безпеки України тощо. Вперше на ХАЕС було об'єднано антитерористичні навчання і аварійну готовність та реагування. Мета тренувань – перевірка ефективності об'єктового плану взаємодії в разі вчинення диверсії щодо ВП ХАЕС, функціонування планів та дієздатності системи аварійного реагування атомної станції. За задумом тренувань 8 озброєних терористів мали намір здійснити теракт із важкими радіаційними наслідками. Зловмисники підірвали опори ліній електропередач. Внаслідок аварійного відключення високовольтних ліній відбулося повне знеструмлення власних потреб атомної станції від енергосистеми. Поетапні кроки дій оперативного персоналу, керівництва атомної станції, аварійних груп та бригад в ході протиаварійного тренування на Хмельницькій АЕС. Начальник зміни станції ХАЕС отримує повідомлення про пошкодження повітряних ліній електропередач.
Получил доклад от начальника смены электроцеха об отключении защитами линии ВЛ-330 Ровно, ВЛ-330 Шепетовка. Осматриваем.
НЗС ХАЕС повідомляє всі інстанції згідно аварійного плану ВП ХАЕС про події на атомній станції. Умовно за тренуванням, отримавши інформацію про аварійну ситуацію, начальник зміни блока віддає команду оперативному персоналу блочного щита управління в ході навчань повномасштабного тренажера.
Линии Ровно Шепетовка отключены основными защитами. Остаемся пока работать на одной линии.
Принято.
Обращаю внимание, что при потере линии Хмельницкий мы также теряем и еще и собственные нужды также по АТС.
За сценарієм тренувань відбувається пошкодження та загоряння на блочному трансформаторі. Начальник зміни станції викликає для гасіння пожежі третій державно-пожежно-рятувальний загін. Відбувається відключення енергоблока номер 1 і пошкодження та відключення повітряної лінії 330 кВ ХАЕС Хмельницький. На енергоблоці номер 1 ХАЕС спрацював автоматизований захист реакторної установки.
АЗ на блоке!
Что случилось? Причина АЗ.
Снижение частоты на трех секциях из четырех.
Отключи секции нормальной эксплуатации.
Отключение все ПЦЛ. Внимание!
Блок отключен от
Все ПЦЛ отключены! Системы безопасности!
Вводим процедуру А0.
А0.
Выполняем шаги немедленных действий по процедуре А0.
Шаги немедленных действий по процедуре А0 без замечаний.
Процедура А0 принята.
АЗ продублировано, Урсус на НТВ, мощность меньше 5.
Хорошо, принято. ОТС, контролируй запуск Небезопасности ступенчатый курс.
Начальник зміни станції доповідає директору ХАЕС про ситуацію.
Кошта. Значит, у нас на блоке произошло это потеря полностью собственных нужд, АЗ на блоке 1, возгорание трансформатора 1 ЖТ, блочный трансформатор первого блока. Организовываем тушение. Произошел запуск дизелей систем безопасности и первого дизеля ОРДС.
На ХАЕС оголошено проведення в дію плану аварійного реагування ВП ХАЕС та приведення в готовність системи аварійного реагування. Активізовано внутрішній кризовий центр, проведено збір аварійних груп і бригад, здійснено збір штабу керівника аварійними роботами на майданчику. Повноваження керівника аварійними роботами на проммайданчику прийняв генеральний директор ВП ХАЕС Микола Панащенко. Під час гасіння пожежі на блочному трансформаторі з працівником 3-го ДПРЗ стався нещасний випадок. Потерпілому надана медична допомога. Відбувається повне знеструмлення ХАЕС. Дану подію попередньо класифіковано як аварійна готовність, умовно за тренуванням. Підрозділами 3-го ДПРЗ ліквідовано пожежу на блочному трансформаторі. Персоналом аварійних груп і бригад проводяться роботи із локалізації наслідків аварії. Проведено повторну класифікацію події як аварія на майданчику, умовно за тренуванням. Зафіксовано вихід радіоактивних речовин за встановлені проектом межі. Розпочато проведення робіт щодо організації поста дезактивації транспорту і протипожежної техніки в районі автостоянки. Виходячи із радіаційних параметрів, керівник аварійними роботами на проммайданчику приймає рішення щодо евакуації персоналу, не задіяного в ліквідації аварії. Здійснюється посадка евакуйованого персоналу в автотранспорт та виїзд автобусів із евакуйованим персоналом від ВП ХАЕС в місто Нетішин. Всьому персоналу рекомендовано застосувати засоби захисту органів дихання. Переміщення персоналу здійснювати тільки по естакадах, закрити всі вікна в приміщеннях. Оперативному персоналу та персоналу аварійних бригад проводиться йодна профілактика. В ході тренувань організовано оперативний обмін інформацією з кризовим центром Держінспекції ядерного регулювання України, іншими учасниками аварійного реагування та засобами масової інформації щодо передачі даних про аварійну ситуацію на ХАЕС, класифікацію аварії та заходи із її ліквідації. Періодично відбувалася доповідь в комісію з надзвичайних ситуацій ДП НАЕК «Енергоатом» за системою відеоконференц-зв'язку. Згодом ситуація на ХАЕС класифікується як аварія комунальна, умовно за тренуванням. Персоналом аварійних груп і бригад продовжуються роботи із локалізації наслідків аварії. О 16:55 1 червня здійснено підключення власних потреб енергоблоків номер 1 та 2. Група, яка зруйнувала опори високовольтних ліній, нейтралізована в лісовому масиві силами правоохоронних органів. Порушники, що вивели з ладу системи електроживлення дизель-генератора, виявлені та затримані. Проводяться необхідні слідчі та оперативно-розшукові заходи.
2 червня 2016 року об 11 годині 30 хвилин керівником аварійними роботами на майданчику підписаний наказ про припинення дії аварійного плану ВП ХАЕС. В зовнішньому кризовому центрі атомної станції проводяться підсумки тренувань. Позитивну оцінку протиаварійним і антитерористичним тренуванням на ХАЕС дали всі без винятку спостерігачі від НАЕК «Енергоатом», Мінпаливенерго, Рівненської та Південноукраїнської АЕС, Дирекції фіззахисту НАЕК, Державної служби надзвичайних ситуацій, Служби безпеки України, інші задіяні в тренуваннях структури і відомства. Американські спостерігачі відмітили, що впевнилися, система аварійного реагування і система дій щодо попередження терористичної загрози життєздатна і реагує на позаштатні ситуації, та зауважили, що їм є чому повчитися в української сторони. Нестандартним і масштабним назвав протиаварійне тренування на ХАЕС куратор навчань від НАЕК «Енергоатом».
Сложная тренировка, непростая, но хотелось бы отметить, что все эксперты оценили удовлетворительно, поставили оценку удовлетворительно по данной тренировке. В результате тоже заключительная оценка тоже была удовлетворительна. Ну, хочу сказать, что у нас всего две оценки по тренировке существуют. Это удовлетворительно и неудовлетворительно. Тренировка действительно прошла на хорошем организационном уровне, хотя была очень непростой, еще раз повторюсь. Я думаю, что тренировка была чрезвычайно полезная. Я думаю, что такие тренировки будут организованы на других площадках тоже.
Головна мета протиаварійних і антитерористичних навчань 2016 на ХАЕС досягнута.
Это организация взаимодействия. То есть это вовремя четко надо знать, кому сообщать, четко надо знать, у кого запрашивать помощь, четко нужно знать, куда вывозить людей, четко нужно знать, значит, иметь параметры радиационной обстановки. Вот основная цель – это даже не отработка технологических каких-то моментов, а вот именно отработка взаимосвязей.
Наскільки масштабними і серйозними були протиаварійні тренування, проведені на ХАЕС, свідчить той факт, що для участі в них були задіяні 15 одиниць спецтехніки та 52 особового складу ВП «Аварійно-технічний центр НАЕК «Енергоатом».
Задачі, які були поставлені перед центром, виконані. Це, зокрема, повітряна радіаційна розвідка з умовно забрудненої по тренуванню території, а також автомобільна радіаційна розвідка по зазначеному штабом керівника аварійних робіт на майданчику маршруту для евакуації персоналу.
Аварійно-технічний центр – це на даний час єдина така організація на Україні, яка призначена діяти швидко і енергійно, більш того, ефективно і постійно знаходиться в готовності, щоб надати необхідну допомогу аварійній атомній станції або будь-якому іншому об'єкту з ядерною технологією. А також наша техніка і наші спеціалісти залучаються під час аварій, коли виконується перевезення радіоактивних матеріалів території України.
На вертолітному майданчику Нетішина були продемонстровані переваги сучасної аварійної спецтехніки.
А вот перед вами вот робототехнический комплекс. Комплекс, который используется для работы в опасных условиях, там, где присутствие человека либо вообще исключено, либо, по крайней мере, ограничено или нежелательно. Вот с помощью вот этого рабочего органа, называется манипулятор дистанционного управления МФ-4, можно собрать какой-то опасный груз, локализовать его в кучку для того, чтобы потом принять меры к дальнейшей его либо утилизации, либо захоронению и так далее. Значит, в состав этого комплекса входит сам робот, фургон с электроникой управления, в котором он же ездит, и фургон для операторов, откуда управлять.
Окрім сил 3-го ДПРЗ із охорони ХАЕС та Нетішина, для умовної ліквідації аварії на атомній станції терміново оголошено збір особового складу та розгортання Шепетівського зведеного загону номер 3. Неподалік місця умовної надзвичайної ситуації було розгорнуте наметове містечко, де були пункти засідання штабу, медичної та психологічної допомоги, намети для розміщення особового складу, харчування, приготування їжі, а також пункт для спеціальної обробки техніки та особового складу. Із функціями наметового містечка ознайомились і представники Агентства зменшення загрози Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Загалом участь у триденних протиаварійних та антитерористичних тренуваннях на ХАЕС взяли близько 500 осіб. В підсумку навчань відмічено чітку координацію, злагодженість дій і співпрацю всіх служб, міністерств і відомств.